Такі знайшли. Ось вона. Подивіться, друзі, яка цікава церква. Незвичайна. Церква Святого Михаїла. Селище Чесники. Ну, зголосіться, цікаво.
Хрестів солдатських, але не бачу взагалі мурів.
Сама церква, на жаль, не діюча, но сама дуже цікава. Як по мені, то ми не дарма сюди перлися. Ви тільки подивіться, вона стоїть на холмі, отакі от шикарні краєвиди, отам між холмами поселення чесне, сама церквушка в гарному стані і нікому не потрібна, не востребована. А мені подобається. Дуже незвичайно і дуже колоритне. Дивіться, який кадр. Сонечко і кругле віконце. Симпотно, просто симпотно. Як по мені, друзі, поки що це самая крутая, самая незвичайна церква. Просто бомбічно виглядає. Не знаю, бачите ви чи ні, от піднімається стіночка і потім заглиблюється і заходить вовнутрь. Вона дуже, знаєте, така дизайнерська. Просто капець. Я в шоці. З этими контрафорсиками. Ну, час своє, звісно, бере. Бачите, да? Ну, видно, що за нею доглядають, навколо трава покошена, молнієзахист зроблений на даху, побілена, тобто доглядають. Але не діюча.